Йому віддають честь військові, несуть сотні квітів, аплодують востаннє. У Дніпрі прощаються із Яковом Ткаченком, відомим актором театру та кіно, її захисником. З перших днів повномасштабного вторгнення він добровольцем доєднався до лав сто двадцять восьмої бригади Т Р О, хоча раніше жодного разу не тримав у руках зброю.
На фронті це моя найкраща роль. Всім іншим вважалося так, що я десь вже воював і що я щось приховую. Ну, не може просто так. Людина, яка там не бачила ні зброї, ні цього всього укладу військового, так просто легко пристосовуватись до всього.
Інтерв'ю воїна та актора Якова Ткаченка ми записували минулої зими. Тоді він розповів про тяжке поранення в шию. Куля снайпера ледь не забрала в митця не тільки життя, а й найголовніше у професії – голос. Та попри це він вже тоді вирішив повертатись на фронт. Якова українські глядачі знають за ролями у фільмах «Червоний», «Припутні», «Ціна правди», «Безславні кріпаки», серіалі «Перевізниця» та історичному блокбастері «Довбуш». Там він зіграв роль опришка Сабата, наставника головних героїв, братів Олекси та Івана, які боролися за свій край.
Це були такі, ну, Робін Гуди того часу, скажімо так. Тобто вони робили набіги в одних місцях, а потім роздавали гроші ті, ну, ті, кому були вони потрібні.
Яків був справжнім, магнітний, до нього хотілося притягнутися.
Такий козак. Козак не просто в ролях, а по духу.
Яків двічі був поранений, звільнився за сімейними обставинами, але повернувся на фронт у лави третьої окремої штурмової бригади.
Він взагалі казав, що він буде командиром М сто тринадцять, тобто що у нього там Браунінг. І тут раптом така новина.
Фронтмен гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, хоч і не служив пліч-о-пліч із Яковом, називає його побратимом та справжнім другом.
Ми просто дружили, він любив музику «Тінь сонця», я щиро шанував його гру, я йому надсилав якісь свої спроби там читати вірші, він їх оцінював, це було дуже так зворушливо.
Десятки ролей. Понад тридцять років життя Яків присвятив Дніпровському академічному театру драми і комедії. Сьогодні тут його проводжають такими словами.
Більш надійного партнера на сцені у мене в житті не було. Друга надійного. Яша. Честь.
Яків мріяв про нові ролі. Колеги кажуть, його творчий шлях тільки набирав обертів.
Коротші шаблі, коротші пістолі у долонях мчать наші козаки на залізних конях. Честь тобі, брат.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.